K I School – це підрозділ karpaty info, це компанія, яка займається наповненням відповідного сайту karpaty info. І після того, як ми почали робити англомовну і німецькомовну версію сайту, виникла потреба в навчанні працівників, оскільки тримати штатного перекладача незручно і невигідно. Відповідно, наші працівники почали вивчати англійську і німецьку. Тривало це десь приблизно два роки. І після цього ми вирішили, що нам так дуже гарно це виходить, варто зробити такі курси, скажімо так, на загал. І так виникла ідея відкриття окремої школи з вивченням англійської та німецької мови. Причому початкова ідея була зробити курси, розраховані на працівників туристичного бізнесу, тобто для готелів, ресторанів, туристичних фірм і так далі. Отже, другого жовтня дві тисячі дванадцятого року відбувся наш перший урок німецької мови для готелів, і з цього дня, можна вважати, почала свою діяльність KI School. В першу чергу тим, що ми думаємо про студентів, про те, яких результатів вони досягнуть після навчання у нас. І це наша найголовніша цінність, тобто вона стоїть у нас так на чолі всіх інших цінностей, скажімо так. Друге, чим ми відрізняємося, це постійний розвиток наших викладачів. Тобто обов'язкова умова для роботи у нас – це навчання, участь у різноманітних тренінгах, курсах і так далі. Наші викладачі постійно в підвищенні своєї кваліфікації і до того ж вони намагаються так само вивчити ще якусь іншу мову, один до одного ходять на заняття і постійно розвиваються. Ми зробили декілька таких виїзних сесій, тобто ми вчили англійської мови для готелів Трускавців, Яремче, Микуличині, в Івано-Франківську. Тобто ми не тільки вчимо львів'ян, але ще їздимо регіоном і робимо такі курси на виїзді, так би мовити. Останнє, що ми зробили, це курси англійської мови для працівників заповіднику Тустань. Розширюватися, збільшуватися, вчитися, розвиватися, бути задоволеними і робити задоволеними наших студентів. Теж розвиватися, отримувати задоволення від того, що ви робите, в тому числі від того, що ви опановуєте іншу мову і пробуєте нею спілкуватися з іншими людьми.